Від брендів Jack Jones, Only Sons, Selected Home, футболка Polo в лоті. Ще одна футболка Polo від Selected Home. Розміри від S по 3XL. Переважно розміри LXL. Такі футболки повні ростовці в лоті. Така футболочка. Ще одна футболка Polo. Ось такі футболки. Легенька кофта, сорочка, футболки, сорочка, шорти спортивні, штани спортивні широкі. Ще одна футболка Polo, сорочка, штани карго, джинси. Джинси великі розміра, широкі моделі, спортивні штани, ще одні джинси широкі. Спортивні штани, худі з капюшоном, ось така кофта в стилі поло, на замочку, ще одна зіпка, шорти для плавання, звичайні шорти, вітровка, ще одна кофта в стилі поло, шорти, ось така модель футболка і джинсові шорти.